Сідайте, ми відкриваємо Слово Боже і деякий час над ним роздумуємо і обов'язково помолимось, тому що що значить наше життя без Господа? І так ми відкриваємо післання до Титу, другий розділ. Мене попросили, вже підійшли сестри, що добре говорив місця. Титу, другий розділ, 10 віршик. Титус, chapter 2. Oh, we have there. Читаємо. Бо для всіх з'явилася спасаюча благодать. 11 вірш. Для всіх з'явилась спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб відреклися безбожності і світських пожадань. Жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від всякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. І ми деякий час будемо роздумувати, і тему таку я пропоную: благодать навчає. Благодать навчає. Кожен раз кажуть люди, як можна ту саму Біблію читати все життя? Я вам скажу так, з 17 років я постійно читаю, вивчаю її. І кожен раз, коли стикаюся з тим, що треба готувати проповідь, чи щось просто, якусь тему береш досліджувати, то я зразу відчуваю себе, як Сергій Сало прошлу неділю чи позапрошлу проповідував про те, як маленька дівчинка чи хлопчик сидить на березі океану і той кружечкою хоче його вичерпати. Тому що це благодать Божа. І знаєте, от зразу хочеться зауважити те, що тема така була, і мене вона зачарувала. Дивовижний Бог. І все те, що від нього витікає з його серця, воно є дивовижне. І ця благодать, вона дивовижна, тому що вона сходить з неба від Бога. На землі такого явища, як благодать, немає. І коли ви глянете в словниках, в російському, в українському, вам просто переведуть слово «добро». Но то є не те. Треба глянути американський переклад, що таке грейс. І ви прочитали, що це незаслужена Божа допомога для людини, для їхнього відродження, освячення та побожності.
І вже в сучасному Сергій Сало знає комп'ютер, і він відкрив вже самий сучасний словник, і о диво, там оце значення. Тобто, це те, що від Бога походить для спасіння всякої людини. І ми тут прочитали. З'явилася спасаюча Божа благодать. Вона спасає. Без благодаті спасіння немає. Благодать веде до Господа Ісуса Христа. Чому? Тому що Він її приніс з собою. З'явилася благодать через кого? Через Ісуса Христа з'явилася благодать. Від Нього і до Нього вона веде. Бачите, я одну цитатку хорошу прочитаю. Там, де Бог діє в благодаті, гріх, який рясніє, перемагається, починається надія і добро стає помітним. Where God is at grace, abounding sin is conquered, hope begins and good become perceptible. Щоб молодь трохи розуміла. Є, це просто вступ такий короткий, є два види благодаті. Оцей вид благодаті, він з'явився в початку, кінці 19-го, і спочатку богословське таке явлення, яку німецький богослов, мученик Господній Бонховер назвав в своїй книжці. І добре прочитати, вона, правда, дуже тяжко читається. Істинний ученик, істинне ученичество. І він назвав благодать, є сучасна благодать, він її називає дешева благодать. Cheap grace. І що таке? Ми це розуміємо. Дивіться. Просто проповідь, прощення без вимоги покаяння. Виходьте, вам все прощено, підніміть руки. Алілуя, амінь, все, йдіть, ви спасенні. Хрещення без дисципліни та навчання. Дешево. Хто хоче хрещення? Бульк. Все, йди. Дешева благодать. Причастя без спокути. Приходьте, приймайте вечерю Господню, такі, як і ви є. Дешева благодать. Згрішив? Не кайся. Не треба каятись. Гріх – це таке недорозуміння легке.
Гріх без особистої сповіді. Дешева благодать. Благодать, яка виходить від Господа, вона має лице, вона має дію і силу. І от сьогодні браття, оці, які свідчили, вони показали шлях істинної благодаті. Перебувати в учеництві Господньому, і благодать мощно буде нас навчати. І те, що сьогодні ми прийшли в зібрання, ми вчимося по дорозі в небо. Тому що тут текст такий: ми очікуємо блаженної надії появи слави великого Бога і Спасителя. Ми очікуємо, благодать готує нас, шліфує нас, робить з нас дорогоцінний оцей камінь, який вставиться в оту корону Господа Ісуса Христа. Є тільки єдиний метод, щоб зустрітися з Христом. Це через благодать, яку дає Він. Єдиний метод. Єдиний метод. І я знову повторюсь, благодать має лице. Це оте кроваве, з терновим вінцем на хресті, лице Спасителя, Господа Ісуса Христа. Благодать, ота настояща благодать, це та цінність, оця дорогоцінна перлина, про яку Господь говорить. Треба віддати себе, відкинути себе. І ми тут прочитали, вона навчає нас, щоб відреклися безбожності. Христос каже, відкинь себе, отвергни себя. Христа візьми, готовий бути дорогою ціною. Я бачу сьогодні в Україні, яку ціну платять брати і сестри, які залишились там. З них ніхто не скаже, що благодать дешева. О, ні. Там група молоді в містечку, де ні одної хати цілої, все розбомблено. Вони поставили палатку і кожен день під взриви, під все це, кожну хвилину прильоти. Скрізь вони допомагають, допомагають, допомагають людям. Дія Божої благодаті. Такий Господь, Він показав. І тепер Бачите, ще один вигляд є. Та що, часу немає. Люди відкидають благодать, і хто тим цікавиться, багато сьогодні вибрали шлях, особливо тут в Америці, дешевої благодаті. Приходьте, ми дамо вам чашечку кави, ви сядете, будете мати фан в зібранні. Проте не хочеться говорити. Ще інше направлення. Апостол Павел до Галатів каже. До Галатів. Вибрали закон. Вибрали закон замість благодаті. І думають, що через закон догодять Богові і встануть перед Ним. Ті, хто вибирають закон, вони відкидають благодать. І мені так сумно на те дивитись. Сьогодні буде молитва над дітьми. Багато сімей працюють з дітьми по закону. І навіть жорстоко, інколи так жорстоко батьки відносяться, я часом дивлюся, як вже старий. Знаєте, я би хотів отак над тими дітками стати. І сам такий був жорстокий. Я зараз так гірко каюсь і плачу, що ніхто мене от не піддавався вченню цієї благодаті, що більше всього це любов. Ота лагідність Христова, яка дисциплінує, но ніжно. Розумієте? Є таке розуміння в американському богослові. Воно називається irresistible благодать. Непереборна, її неможливо перебороти, коли вона діє. Тому що це Божа сила, вона могутня. І коли мама з татом молиться за свого сина прилежно, особливо мамочки дорогі, які моляться за своїх дітей день і ніч. Повірте, Господь дає таку силу благодаті. Я згадую, як я каявся ночі, як будто хтось мене в бік штовхнув після всіх моїх гріховних тих дій, коли я бачив, як мама постійно плаче, дивлячись на нас. Як будто якась сила підняла, і голос в серці: кайся зараз. Я пам'ятаю ту ніч, коли я плакав перед Господом, тому що Його благодать ламала моє серце, тому що там мама стояла і гіркі сльози лила, щоб син її навернувся до Господа. Вона пішла в вічність, але та, знаєте, ота непереборна по-російському, неотразимая благодать. Вона досягла кожного в нашій сім'ї. Кожного. Тому що, знаєте, Господь діє, якщо Він поклав руку свою, вибрав вас через різні дії, Він приведе Його благодать. Бо ще є інший перевід. Мені вона теж нравиться. Чарівна. Чарівна. Вона прекрасна. Як та дорогоцінна перлина, яку ниряв в глибину Перше, дивіться, спасаюча благодать. Ми тут прочитали, перш чим вона навчає, вона нас спасає. Вона спасає нас. З'явилася далі, ми тут читаємо, з'явилась благодать Титу 3:3. Коли ми були нерозумні, непокірні, заблудили, стали рабами різних пожадань. Насолод, жили в злобі і заздрощах, були ненависні та ненавиділи один одного. Четвертий вірш. З'явилася благодать. З'явилася благодать. Любов до людей нашого Спасителя Бога. Благодать – це любов до людей нашого Спасителя Бога. Він нас спас не з причини праведних вчинків, які ми вчинили. Зі своєї милості. Сьогодні хор так, знаєте, благодатно нам співав ці пісні, відкриваючи нам. Господь через хор вчить нас, Його благодаті через хорові пісні. Я тільки, щоб регента мудро до того прикладали серце. Яша, в тебе є мудрість від Господа. Я дякую. Я дякую просто, що ви слухаєтесь голосу благодаті, що ви послушні його вчення, що ви не вибрали шлях дешевої. За Господом сміливо йти. Ми прочитали, що Він спасає. Далі, і оце деталь така, знаєте, перш чим Він вчить нас благодать, вона проводить деякі дії. Тому що, бачите, апостол тут Павел пише, що ми були рабами гріха, пожадань, непокірні. Оцей весь такий мерзкий, нікчемний букет, такий, знаєте, засохший, терновий, розцвів в нашому серці і сковує нас. Гріх – хижак. Син із предатор. Він серце робить не серце, а щось кучу таку, знаєте, мерзку і грязну, яка дихати не дає, яка зводить людину в кінці кінців до могили і до пекла. І сили в людини, і збавитись від неї ніколи не буде. Ви ж розумієте, я декілька тижнів тому розмовляв з двома людьми. Один алкоголік, один наркоман. Я просто плакав за ними. Два прекрасних молодих юних чоловіка, американців. Я молюсь за них. Він каже, приходить вечір, і сила веде мене, яку я не можу опиратися. Воно, каже, як звір внутрі, постійно гризе, хочеться і хочеться і хочеться. Гріх хижак, молодь. Він з'їсть душу і серце, і майно, і життя не стане.
І ми по благодать вона те учить. Дивіться далі, до Римлян 5 розділ. Гріх панував через смерть. Гріх панує над нами, він бере в рабство людини. І тільки могутня сила, irresistible, оця непереборна сила Христова може зняти кайдани гріхи. Ми тут читаємо так, дивіться. Так само й благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом Господом нашим. Римлянам 5:21. Так як гріх панував, тепер помінився господар, благодать повинна запанувати. Панує в твоєму серці благодать. Оце та сила, яка дає жити благочестивим життям. Це є благодать. Закон тільки лякає після кожного гріха. І багато проповідників використовують цей метод, щоб залякати людей, щоб викликати до покаяння. І вони кажуть, тебе Бог накаже за кожен твій гріх. Це шлях закону. Це шлях закону. Благодать каже, Христос тебе розв'яже. Христос не скаже тобі докору, Він кайдани зніме і зробить тебе вільним. І по любові буде далі вести тебе, аж поки не приведе в оті отцівські обійми. І тому, коли є оцей шлях цінності, благодаті, і коли ти мучишся закований сьогодні чи в сексуальному гріху, чи тайком п'яниця, чи просто в тебе зло і роздраження мучить, треба вибрати цей шлях, шлях покаяння перед Господом. І чим тяжчий гріх, тим більше про нього кричи відкрито в зібраннях, не називаючи його імен. Досить то, що просто вийти наперед, пасти на коліна і просто кликати до Господа, як та жіночка прийшла до Ісуса, пам'ятаєте? Мучилась. Вона прийшла до Ісуса, вона просто впала до ніг. Вона не називала йому навіть своїх гріхів. Вона просто плакала. Бачите, гріхи Він знає. Ісус знає гріхи. В нього написано все відкрито. Все відкрито. Но його благодать, вона могутня, але вона ніжна. Ви розумієте, що таке ніжна материнська любов? Тут мамочки сидять дорогі. Я розумію ту материнську ніжну любов. Вона строга, але вона така ніжна. Вона покарає, але вона так приголубить, так подує на те боляче місце, що забуваєш зразу про все. Оце Христова любов. І вона хоче, ти далі, якщо вона звільнить тебе, і ти не віддаси їй своє серце, щоб вона панувала, зразу ж прийде він знов.
І ще хужий буде полон. Ще хужий буде полон, вже вмісто одного біса цілий легіон впреться в душу після звільнення. І тут пише, щоб запанувала. Щоб запанувала. І вчила, і вчила, і вчила. І ми тут прочитали таких 4 напрямки, як Божа благодать нас навчає. Дивіться, перше, вона, ми вже сказали, що вона спасла нас, до Господа привела, до Голгофи, познайомила, в обійми привела, як того блудного сина. Не забудемо про те. Не за наші заслуги. Не забувайте про те. І далі він каже, а тепер вона навчає, вона запанувала і каже, відречись від прошлого життя. Відречись від своїх гріхів. Серйозне слово відречись. Чи не так, брат Ігор? Залиш все гріховне. Мені, брат Ігор, чесно, так сподобалося, що ви маєте ту мужність називати гріхи гріхами в тому середовищі, де ви є. І юнаки говорять і відрікаються від всього тої нечисті, які творили. Слово, чому це серйозне слово? Тому що просто так аналогія, Петро відрікся від Христа. Пам'ятаєте, що то значило? Що то значило? А тепер наоборот, так само відречись від гріха. Відречись від нього. Скажи, що геть, сатана, відійди від мене. Я з тобою нічого не можу мати. Я тепер нове творіння в Христі Ісусі. І чим більш ми про те будемо свідчити всім, тим більше благодать буде діяти. Питання, коли останній раз ти говорив про те, що Христос живе в твоєму серці? Я чудове свідчення почув. Маленький хлопчик в суботу, 11 років. Я говорю, як ти до Господа? Він так на мене глянув, такі серйозні очі дорослого християнина. Він каже, я люблю Ісуса. Я його прийняв в своє серце, і я віддав йому все життя. Я його спитав, а який ж метод боротьби з гріхом? Він знову на мене дивиться і каже, знаєте, один метод є – кров Христа. Я був потрясений. Благодать діє. Розумієте? Незалежно від того, якого возраста. Вона спасає, вона учить і такі мудрі речі вкладає навіть дітям. Далі слово чесно. Тут написано чесно.
Відреклися, чесно жили. Чесно, це чеснота. В англійському перекладі self-control. Я не знаю, що перевели чесно. Тому що це торкається, видно, всього образа життя. Щирість, істинність. В англійському self-control. Самодисципліна, я би так перевів це self-control. Тобто ніхто за нами не дивиться. Особливо, коли вже, як кажеться, приїхав в Америку, то завжди живеш під страхом в маленькому містечку, знаєте? І тебе всі бачать всі. Я пам'ятаю, як виставили, колись ми жили в іншому городі, теж не дуже великому, і всі узбеки. І знаєте, росіянина, українця взагалі видно здалека. І зразу такі замічання дружині. Слухайте, а ваша дружина, я думаю, ходила по базару без косинки. Зразу все бачать, ви розумієте? Тут в Америку приїхав. Хто над тобою що бачить? Особливо, коли ми приїхали. Self-control. Благодать веде. І вона тебе облічає, де б ти не був. Вона тобі спати не дасть. Буде будити ночами і піднімати тебе. І каятись будеш. В якому стані ти? В якому стані, як ти живеш, брат і сестра? Вона навчає. Вона навчає праведно і далі, праведно, жити як праведник. Хто є праведник, як от сьогодні сказав, the man. The man – це чоловік. Хто є той номер один праведник? Ісус Христос. Жити праведно – це значить жити як Христос. І ціль благодаті – це постійно міняти в Його святий образ. Ціль освячення – це стати подібним Ісусу. А для того, щоб стати подібним, вона навчає, який Ісус є. Розумієте? Тому я не розумію проповідників, які молотять 40 хвилин і не приведуть людей до Христа. Вони просто лякають людей різними випадками і так далі. І ці люди виходять, не маючи в серці оцього образу совершенного, якому вони би могли поклонятись, прославляти і вести діток своїх до нього. Тому що Він є праведник. І Він дав цю досконалу праведність. І Він каже, ти не живеш праведно. Прийди до Христа, навчись в нього. Він же ж, оця вся благодать, в англійському тут написано і unmerited. Unmerited. Тобто безкоштовна. Безкоштовна. Вона просто так дається, без упреків. Знаєте, і тут останнє, тут пише так, ми прочитали побожно. Благодать учить нас жити побожно. В іншому, в російському, благочестиво. Благочестиво.
Добро робити. Істинне благочестя, Яков нагадує, відкинувши всі світські похоті, бажання жити благочестиво. Істинна побожність, істинне благочестиве. Пам'ятаєте, брати і сестри, згадувати сиріт і вдів, творити добро. Таким образом ми показуємо людям, це не, воно вдітись теж треба. Но суть не в тому. Суть Євангелія в тому, щоб люди, дивлячись нас не на як одежу, а на як тих, хто творять добро, і щоб прославляли Христа. Добро творити. Сьогодні чому так люди йдуть в церкви в Україні? Чому, сестра свідчила? Там дають їм добро. І вчора я слухав свідчення, люди приходять в церкву і кажуть, ми приходимо до вас із-за вашої атмосфери, атмосфери любові, теплоти. Ми тут зігріваємось від всього того зла, злоби, що кругом нас царює. І останнє, ми чекаємо Христа. Ми очікуємо. І бачите, тут таке велике підтвердження появи слави великого Бога і Спасителя нашого. Може, сьогодні ти думаєш, о, Ісус Христос, сьогодні ця навала така дьявольська суне скрізь, дух Антихриста готовить до пришествия Антихриста. І кажуть, хто такий Христос? Як ті фарисеї. Та він не істинний Бог. Слово Боже каже, великий Бог, дивовижний Бог наш Спаситель Ісус Христос. І Він скоро гряде, і ми чекаємо Його, і ми зараз преклонимо коліна, тому що ми Його народ. Він очищає нас. Написано, особливий народ, ревний до добрих діл. Може, ти сьогодні скований хижаком, і він вимотує з тебе соки, і ти припадаєш вночі до комп'ютера, і ти не можеш розв'язати. До Господа кричи: Господь, я тут. Помолимось Йому, згадаємо рідний край. Амінь. Амінь. Давайте, в коротких молитвах, будь ласка. В коротких молитвах.